we <laughs> Вже в березні цього року громадяни України отримають проіндексовані підвищені пенсії. Перерахунок виплат торкнувся майже усіх категорій пенсіонерів. Березень наступив, і всі очікують на в першу чергу на індексацію пенсійних виплат. Нагадаю, що таке індексація. Індексація це є один із видів перерахунків пенсій, який здійснюється методом збільшення. Базової заробітної плати, яка застосовувалася при первинному призначенні пенсії на коефіцієнт, який визначається кабінетом міністрів, і відповідно постанови кабінету міністрів номер 185, яка була затверджена 23 лютого 2024 року, якою було передбачено проведення індексації пенсійних виплат, а також було передбачено збільшення рівня мінімальних виплат для. В окремих категорій пенсіонерів, які досягли певного віку, нами проведена індексація пенсійних виплат. В цьому році індексація торкнулася майже всіх видів пенсійних виплат. Індекс Індексації був визначений Кабінетом міністрів і складав величину 1,0796. Максимальна сума індексації складає 1500 гривень, мінімальна сума 100 гривень. В результаті проведених перерахунків в нашій області перерахунку підлягало понад 320 тисяч цивільних пенсій, і середній розмір підвищення яких складав 261 гривню 70 копійок. Також проведено перерахунки військових пенсій, понад 12 тисяч таких пенсій перераховувалось і середній розмір підвищення складав 741 гривню 30 копійок. Також в цьому році одночасно з цивільними пенсіями перегляперераховувались також пенсії. Які призначені за спецзаконами, таких одержувачів нашій області є понад 700 осіб. Середній розмір для таких категорій осіб складав 686 гривень, 34 копійки. Постановою Кабінету міністрів України також передбачено додаткові гарантії мінімальних виплат особам, які досягнули певного віку. Особи, яким виповнилося 65 років, які на сьогодні є непрацюючими і мають страховий стаж. Чоловіки 35 років, жінки 30 років така пенсійна виплата після перерахунку не може бути нижчою за 3370 грн. Також особи, які досягли 80-річного віку і при наявності стажу чоловіки 25 років, жінки 20 років, їхня пенсійна виплата після перерахунку не може бути нижчою також за 3370 грн. Особи віком від 70 до 80 років, які мають наявний стаж страховий чоловіки 35 років, жінки 30 років, їхня пенсійна на виплата не може бути нижчою після перерахунку за 3240 гривень. Також особи, які, виповни, які віком до 70 років і мають наявний страховий стаж чоловіки 35 років, жінки 30 років, а також особи з інвалідністю першої групи незалежно, незалежно від наявності страхового стажу. Таким особам також проведено перерахунок, і їхня пенсійна виплата не може бути нижчою за 2980 гривень. Усі інші категорії пенсіонерів, які не працюють, і розмір пенсійної виплати до перерахунку складав 2520 гривень. Після перерахунку складає 2725 гривень. Законом України про державний бюджет на 2024 рік визначено зростання прожиткового мінімуму. Було зобов'язано станом на 1 березня. Одночасно з проведенням індексації провести перерахунок мінімальних пенсій відповідно до зростання прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум в цьому році зріс від 2093 гривні до 2361 гривні. Такій категорії осіб також проводився перерахунок. Нами було перераховано понад 276 тисяч пенсій, цивільних пенсій. У зв'язку із зміною прожиткового мінімуму і середній розмір підвищення складав 54 гривні 28 копійок. Також такій категорії перерахунку підлягали і військові пенсії. Їх було перераховано понад 6,5 тисяч, і середній розмір підвищення для таких категорій осіб складав 358 гривень 14 копійок. Робота щодо перерахунків в області проведена своєчасно. Ми забезпечили проведення перерахунків. Також на сьогодні у відомості всі сформовані та передані до уповноважених банків, які здійснюють виплати пенсії. Також на відділення до Укрпошти передані виплатні документи вже з 4 березня. Будуть відбуватися виплати проіндексованих пенсій. Додатково звертатися з приводу перерахунків пенсій до сервісних центрів ПФУ нема необхідності. Індексація відбулася автоматично.